Вітаю, з вами програма «Зірковий коктейль». Все про відомих та талановитих. Сьогодні у нас в гостях професійна журналістка, телеведуча каналу один плюс один та турботлива мама Юлія Бориско. Доброго дня.
Вітаю вас!
Скажіть, будь ласка, ви вже на телебаченні працюєте, я підрахувала, тринадцять років. Чим саме вам подобається ця професія?
Телебачення?
Телебачення і телеведуча взагалі.
Насправді мені завжди подобалась журналістика. Я вступала в Львівський, тепер вже національний університет саме на журналістику, щоб працювати журналістом якомога довше. І я ніколи не думала, що раніше своєї тридцятки я можу сісти в кадр. Мені цікаво було їздити по цілому світу. Навіть не йдеться там про закордоння якесь далеке. Мені було приємно їздити в поля, спілкуватися з селянами, з фермерами, робити якісь такі життєві хороші сюжети, тому що а, це дуже яскраве життя, воно багате враженнями, воно багате новими людьми. Це, звичайно, сприяє виробленню вузької операційної пам'яті, коли ти забуваєш людей цілими пластами, тому що приходить якась нова група, ти запам'ятовуєш нову групу, забуваєш стару, і потім воно іноді вилазить боком. Але це був дуже хороший період в житті. Ну, але коли народилися мої діти, я зрозуміла, що ну, я ж не зозуля, я не можу їх взяти так і покинути і далі роз'їжджати по цілому світу з валізкою.
Потрібно бути з ними постійно.
Та треба більше часу присвячувати своїй сім'ї. Раз я вже взяла на себе таку відповідальність, і це справді було моїм палким жіночим бажанням, ну, то треба якось давати собі з цим раду. І коли мені запропонували в дві тисячі четвертому році сісти ведучою сніданку з один плюс один попрацювати, то я з задоволенням погодилась. Я думала, що я зможу суміщати роботу журналіста і ведучої, тобто виїзди кудись на зйомки плюс ведення сніданку з один плюс один, ну, але згодом зрозуміла, що це нереально.
Морально важко чи взагалі просто часу не вистачає?
Ну, тоді часу вже не вистачає взагалі ні на що.
Угу.
Це от якби е, в добі додалося ще годин десять, можливо, це б було реально, але оскільки таких ідеальних умов ніхто не пропонував. <laughs>
От зараз ви ведуча Т С Н «Ніч».
Так.
А де важче працювати? М, Зранку чи ввечері? Тобто на ранкових програмах чи на вечірніх?
Всі випуски мають свою специфіку, насправді, але треба підбирати під свій, ну, якийсь, напевно, темперамент і стиль життя. Мені ближче нічні новини, тому що я сова. Я завжди була в житті совою, і я пригадую просто, які істерики батькам зранку закочувала, коли мене, мене в школу будили в сьомій ранку. Для мене сьома ранку – це непідйомний час.
Скільки ви прокидаєтесь?
Все. Ну, в сьомій я тепер прокидаю, щоб дітей в школу зібрати вже своїх, але потім я ще досипаю трошечки.
Тепер все рівно прокидаєтесь.
Але вночі мені дуже добре йде навчання, перегляд фільмів, читання книжок. Я можу сісти за дві години, написати якийсь блог чи статтю. Це дуже легко приходить зранку, я навіть за це не берусь, тому що в мене ще мозги не включаються. У прямому ефірі Т С Н інформаційні підсумки середи до вашої уваги. Добрий вечір.
Коли ви ведете новини, ви розповідаєте про інформацію, скажімо, як позитивну, так і негативну, як важку, так і легку. Чи пропускаєте ви через себе цей новинний матеріал?
Я жінка. Ми жінки, ми не вміємо не пропускати щось через себе. Мені здається, що ніхто з нас не здатний настільки загрубіти, щоб а, а, якісь тривожні, драматичні новини про дітей, наприклад, про якісь там трагедії в людських сім'ях, щоб вони не заторкали там от внутрішньо дуже глибоко. Я знаю, що іноді в Т С Н бувають такі, ну я не знаю, я це бачу кожен день, бувають такі резонансні матеріали, коли весь штат, по суті, наш, весь ньюзрум сидить, це дивиться, і жінки витирають сльози. Ось, так що від цього, ну, якось неможливо загартуватися. Це те, що ми приходимо в цей світ, це наша співчутливість. І мені здається, що якби ми були якимись такими товстошкірими монстрами, можливо, ми би не працювали журналістами і, ну, якби не намагалися там, от, скажімо, прагнути контакту з аудиторією. Уже сьогодні Львів зазвучить як величезний симфонічний оркестр. Там святкуватимуть Всесвітній день музики. Лише за офіційними даними на вулицях гратимуть з півсотні професійних музик, скільки буде аматорів, навіть не прогнозують. Але можливість сісти за фортепіано буде у всіх охочих. Подарунок місту від одного з музикантів стоїть тепер на одній із головних вулиць Львова.
Взагалі робота журналіста, вона виснажує і, скажімо так, забирає мам із сімей. Як вам вдається вже тепер поєднувати роботу і от материнство, час проводити, час проводити, скажімо так, більше із сім'єю?
З сім'єю я завжди проводжу п'ятницю, суботу і неділю. П'ятниця в мене вихідний день, так історично склалося. Я собі не дозволяю ніяких ні вечірок, ні кав з коліжанками, взагалі нічого. Тому що в мене є діти, які за мною скучили за чотири будні дні. По суті, вони мене бачать тільки зранку, коли я їх в школу збираю. Ну це вся сім'я на, на півавтоматі. От всі такі сонні мухи ходять, збираються. Я встигаю їм сказати пару слів, поцілувати в чоло, і вони йдуть. От в їхній активний період мене немає поруч в будні дні, тому я намагаюся це їм компенсувати у вихідні. І мене дуже важко кудись витягнути на якусь вечірку, на чийсь день народження. Ось, якщо, якщо, якщо я без сім'ї, то без сім'ї, будь ласка, запрошуйте куди хочете, без сім'ї ні.
Юлія Бориско виховує двох дітей – доньку Соломію та сина Марка. До того ж у родині є ще один член сім'ї – собака Боно, німецький боксер, який одночасно замінює Юлії спортзал та кабінет психотерапевта.
Яка ви мама взагалі, сувора чи навпаки добра?
Демократично, я б сказала.
Так.
Мені здається, що кожна жінка намагається виховувати дітей так, як їй би хотілося, щоб її виховували її батьки. Тобто я знаю, в чому там були неправі мої батьки, і е, це то, від чого ніколи не будуть страждати мої діти. У мене прекрасні тато з мамою, насправді, найкращі у світі, але були певні моменти, ну, які могли перерости в психотравму, якби я з ними не працювала. Наприклад, я завжди дуже хотіла, щоб мама вважала мене найгарнішою дівчинкою у світі. І я часто її про це питала, а вона, вона була такою скупою в цьому плані на компліменти. Вона казала, ну така, як всі. Потім вона мені пояснила, що ну ти знаєш, я бачила, що в тебе амбіції, що в тебе такий егоїзм, я не хотіла в тобі це підсилювати. Але мені це було потрібно, і довгий період свого життя я не могла зрозуміти, яка я. Я дивилася в дзеркало, і я нічого не бачила, тому що от єдина важлива мені людина, експерт в цьому плані, казав, що я така, як всі. От, і мені знадобилося роки, щоб себе прийняти, полюбити і не сумніватися в своїй привабливості. Я думаю, що якби мама мене виховувала так трошки по-єврейськи, що ти найгарніша і найрозумніша, то мені би було простіше з собою.
Були б, або чи не боялися ви, що, можливо, гордість якась би у вас тоді домінувала?
Ні.
Ні?
Я думаю, що дівчинці це потрібно, дуже потрібно. Mm. Потрібно вважати себе красивою, але є період, коли ти не можеш на себе подивитися збоку. Тобі важлива думка твоїх життєвих авторитетів. А хто може бути авторитетніший за маму? Та ніхто! <laughs>
Це точно. <clears throat> Я так подивилася, поспостерігала, у вас виходить теле така сім'я. Тато телепродюсер, мама телеведуча. Чи хотіли б ви, щоб ваші діти, скажімо, продовж-, продовжили таке?
Донька сказала, що ніколи.
Ні?
Ні, ну, мама, в тебе не цікава професія.
Чому?
Вона зі мною конкурує, я думаю.
Чому ви так думаєте?
Ось, я думаю, що конкурує. Я не знаю, в мене дуже творчі діти. Хоча син вже заявив, що він буде архітектором і конструктором.
Так.
В нього улюблена забавка – це Лего. Він може цілими годинами збирати і збирати. Він збирає цікавіше, ніж пропонують насправді в цих малесеньких брошурках, які додаються до кожного комплекту. Ось, і справді це його базовий талант. Я не знаю, як в нього буде з математикою, тому що це тільки перший клас, але він не виглядає гуманітарієм. А донька – прекрасна фантазія, дуже хороша пам'ять, схильність до мов. Ну, я от відчуваю, що вона більше в мене в цьому плані вдалася. Але оскільки вона зі мною конкурує, ну, вона зараз заявляє, що журналісткою вона не буде і ведучою ні.
А ви допускаєте, що вона може бути журналістом?
То допускаю. Та я прийму будь-який її вибір. Якщо вона скаже, що мама, я себе буду щасливо почувати, якщо працюватиму прибиральницею, будь ласка, я не буду цьому палки в колеса пхати її бажання. Я готова її підтримати. Я вважаю, що кожна людина приходить своєю місією і своєю метою в житті. І ну, якось намагатися реалізувати свої амбіції на дитині – це неправильно. Треба прислухатися до неї і дати те, заради чого вона прийшла в цей світ.
Я так продивилася, виходить, ви з чоловіком народилися в один день.
двадцять восьмого листопада тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року.
В одному пологовому будинку.
Так.
Навчалися в одній групі. І зараз працюєте на одному телебаченні.
Ні.
Ні?
Ну, на телебаченні так, але не на одному.
Ну, на одному каналі. Каналі. Ні?
Ні, вже тепер ні, не працюємо на одному каналі.
Вже ні? Ну, все рівно, бачите, такий ланцюжок є. Чи вірите ви в долю?
Звичайно, я вірю в долю. Я взагалі вважаю, що в світі немає нічого випадкового. І я не вважаю, що якісь трагедії, про які іноді розповідаю, часто розповідаю, кожен день розповідаю один плюс один, телевізійна служба новин, що вони можуть трапитися з кожним. Ні. Є речі, які там з конкретною людиною не трапляться ніколи. Тому що такої от немає в ній закладеної е, програми помилок. Я вірю в карму, я вірю, що людина відповідає за всі свої думки і за всі свої вчинки. І я вірю, що думки такі ж важливі, як і вчинки, тому що якщо людина довгий час свого життя негативно ставиться до світу, світ відповідає як дзеркало, він повертає весь той негатив, який ти вкладаєш в своє життя і там ставлення до інших. Все повертається, отак. Якщо людина світла, оптимістична, добра, любить себе, приймає навколишніх, цінує сьогоднішній день, не живе думками в минулому, з нею нічого поганого не може трапитися.
І ваше життєве кредо також пов'язане з цим, да? Ви кажете про те, що треба завжди зустрічати день з посмішкою, да?
Так, я вважаю, що кожна усмішка важлива, тому що вона наближає кожну людину до просвітлення. Ми стаємо в такий спосіб ближчими до Бога. І е, мені здається, що кожного дня треба намагатися хоча б одну людину зробити щасливою. Якщо за день навіть от в похмурий день усміхатися насправді дуже важко. Коли ти прокидаєшся, туман, хмари над головою висять, дощ, і ти знаходиш в собі сили усміхнутися, це найбільший внесок, який ти можеш зробити в розвиток світу, в розвиток України і наближення от світлих часів, коли всі будуть щасливі.
На цій позитивній ноті пропоную вам пограти таку асоціативну гру.
Карти!
<laughs> Саме так. Уявіть, що існує такий коктейль Юлія Бориско, і які інгредієнти війдуть до нього?
Радість,
Так.
позитив, прийняття реальності, співчуття в позитивному розумінні цього слова. А, ну, така нотка хуліганства легкого.
Є у вас таке, да?
Так, так.
Дякую вам за розмову. А я нагадаю, що з вами була програма «Зірковий коктейль», і ми зустрінемося з вами рівно за тиждень. Бувайте!
До побачення.